Вітаємо вас в ЖК «Стандарт», житловому комплексі, аналогів якого немає у місті. Цього року ми ввели в експлуатацію перші та другі секції. Власники отримали ключі від омріяних квартир. Для комфортного проживання вже зараз було збудовано дитячий майданчик та перші паркомісця. Третя секція вже збудована на 90% та вже готується до здачі. Стяжка житлових приміщень завершена. Наразі проводиться бетонування підлоги комерційних приміщень та продовжуються штукатурні роботи та налаштування ліфту. Нещодавно четверта та п'ята секції виглядали так. На сьогодні у четвертій секції вже збудовано четвертий поверх, а у п'ятій іде перекриття другого поверху. У шостій секції завершено цегляні роботи 10-го поверху та бетонування балконних плит. Здійснена кладка міжкімнатних перестінків з першого по шостий поверх. У сьомій секції на завершальній стадії будівництва 10-го поверху та завершуємо бетонування балконів. Отже, будівництво ЖК «Стандарт» активно триває, а вільних квартир лишається все менше. У зданих секціях лишилось лише дві вільні квартири, а на іншій секції діє розтермінування від забудовника до кінця будівництва. Тож не втрачайте нагоди придбати якісне житло за вигідними умовами.